Привіт, дорогі українці і українки. Дивіться, дивився тут на Ютубі, побачив публікацію на одному каналі, називається «Фабрика новин». Так ось, вони виклали в спільноті запитання, чи варто йти Сергію Притулі на вибори. Ну скажіть, чи це не популізм, чи це проплачено? Я щось не розумію. Краще б запитали у людей, як посадити Безуглу Мар'яну, так названу народну депутатку, яка працює на ФСБ Росії. І як звільнити Єрмака, злочинця номер один в Україні. Розумієте? Ну ось все, що я хотів сказати. Слава Україні!